Добрий день. З вами Микола Кучерявенко. Тема 6. Кістяк податку або податковий механізм. А коли дивишся на якийсь законодавчий акт, який регулює сплату податку до прийняття податкового кодексу, коли дивишся на розділ, який характеризує сплату окремого податку чи збору в податковому кодексі зараз, то наштовхуєшся на ситуацію з чітким уявленням про єдності структури їх. Тобто в будь-якому із подібних актів джентльменський набір статей або підрозділів. Це платник, об'єкт, ставка, пільги, база і так далі, і так далі. Ось все це і є тим скелетом, тим кістяком податку, який і називається у нас податковим механізмом. Виходячи із статті 7 Податкового кодексу України, загальні засади встановлення податків та зборів, і визначено якраз перелік тих елементів, без жодного із них не може бути податку. І якщо якогось із цих елементів в акті, який встановлює, запроваджує податковий обов'язок, немає, значить у мене і не виникає податкового обов'язку. І так, структура податкового законодавчого акту, структура розділу податкового кодексу є тим знаменником, який якраз і народжує, породжує податок. А іноді податковий механізм асоціюється і називають елементами закону про податок. Ну, мені здається, це не зовсім вірно, тому що коли народжувалась ось така ідея кістяка податку, не всі податки встановлювались законами. Значна кількість їх, це 92-й рік, були встановлені декретами Кабінету міністрів України. Більш того, якщо на сьогодні ми кажемо про такий набір, то це не обов'язково податковий кодекс, бо всі місцеві податки та збори приймаються рішеннями місцевих рад. І лише в рішеннях місцевих рад якраз у нас і буде та реалізація джентльменського набору елементів, які характеризують податок.
Як я вже сказав, в статті 7 Податкового кодексу України встановлено всі елементи такого механізму. А вони розподіляються там на дві групи. Ті елементи, які обов'язково мають бути, частина перша, і один елемент, який може бути, а може не бути. Таким чином, ми з вами підійшли до класифікації елементів податкового механізму. В цьому сенсі я хотів би наголосити на існуванні, перше, обов'язкових елементів податкового механізму. Платник, об'єкт, база, ставка, порядок обрахування, звітність і так далі. Частина перша статті 7 Податкового кодексу. Вичерпний перелік, в кінці крапка. Це означає, що відсутність хоча б одного із них не формує закритий перелік тих елементів, які породжують податок. Обов'язкові елементи можна розподілити на два типи. До речі, дуже часто так і роблять, на основні та додаткові. Можна, дійсно, в цій ситуації ми говоримо, що основні елементи – це три, це платник, об'єкт, ставка. Чому три? Чому не 4 або не 8? І чому ми саме ці елементи, платник, об'єкт і ставка, виділяємо в якості основних? Пояснення певне є. Це через ці три елементи ми формуємо адресність податкового обов'язку. По-перше, платник – це особа, яка має сплатити. Саме цей громадянин буде платником, припустимо. Об'єкт. Що має бути у такого платника? Майно, земельна ділянка, автомобіль. Все. Це підстава породження податкового обов'язку. Ставка. А яку частку, яку долю він має сплатити в якості податкового обов'язку? Ось концептуальне бачення на те, що основні елементи якраз і формують те, від чого ми відштовхуємося, визначаючи суму податку для сплати. Додаткові елементи. <coughs> До додаткових елементів ми можемо віднести два типи. Це елементи податку, які деталізують основні. Припустимо, база оподаткування – це кількісний вартісний вираз об'єкту оподаткування. Так, ми визначили об'єкт оподаткування земельна ділянка, але для того, щоб сплатити, ми маємо з'ясувати, а яка ж база оподаткування земельної ділянки? Це вираження цієї земельної ділянки гектарів, соток в грошах, вартісне вираження. Або в даному випадку це елементи додаткові, які характеризують або доповнюють певні процедури. Процедури обрахування, процедури звітності і так далі. Два типи основних. Саме тому ці і основні додаткові елементи входять до складу обов'язкових. В принципі, такий розподіл є. Але якщо ми виходимо із підстав класифікації в праві, то класифікація в праві передбачає різні правові режими, які гарантують їх функціонування. І в цьому сенсі ось таке розподілення обов'язкових елементів на основні та додаткові, це більш теоретичне узагальнення для розуміння самому себе. Бо і основні, і додаткові елементи входять до вичерпного переліку, який встановлено в частині першій, і законодавець їх не розмежовує. І ось лише один елемент факультативний, необов'язковий, їм виділяється, і таким елементом є податкова пільга. Більш того, законодавець чітко підкреслює, при встановленні податків та зборів можуть встановлюватись податкові пільги. Якщо щодо обов'язкових елементів запровадження податку чи збору обов'язково передбачає встановлення, то щодо пільг це вже на розсуд тієї особи, яка запроваджує такий податок, або держави, або територіальної громади. Бо коригування преференцій податкових здійснюється тими актами, які вводять їх. Це або в даному випадку зараз з 2011 року податковий кодекс, або рішення місцевої ради, якщо йдеться про місцеві податки та збори. І саме ось цей необов'язковий елемент, факультативний елемент, податкова пільга, він і вважається кінцевим в формуванні системного бачення податку, і який можна вводити, а можна не вводити. Таким чином, ми з вами зупинилися на узагальненні структури податкового акту. Дякую.